Привіт, мої любі тельці! Сьогодні ми подивимося, яким буде для вас листопад. І ви отримаєте три блока інформації. Та перш ніж ми почнемо, пам'ятайте, що це загальний розклад. За індивідуальним ви пишете в приват. І щоб ця інформація для вас програлася разом з підказками, не забудьте в кінці поставити вподобайку, підписатись на мій канал і залишити коментар. Поїхали, телець листопад. Які вершини ми візьмемо в листопаді, тельці? Поїхали, дивимось. І так, тельці. Листопад. Ой, хороший початок. Карта імператриці – це завжди допомога, це ріст, це результат, це зв'язок, знаєте, з жіночим таким своїм, коли ми програємо в собі не тільки чоловіки жіночі, да, аспекти, а наші, наша прекрасна половинка програє і, і свої, да, от відкриває свою енергетику, тобто щось жіноче буде програватися, але я думаю, це ще й результат. Зараз ми подивимося далі. Чудова карта. Ой, король кубків. Ви будете відчувати емоційно цей місяць дуже близько до серця. Будете пропускати всі події, які будуть відбуватися через серце. Керуватися емоціями, емпатією. Ну, чи нам не знати, що це таке, правда? А також можете розраховувати, що, можливо, біля вас буде людина, яка буде схильна вам щось допомогти, підказати, підтримати або просто вислухати. Часом хочеться і нам виговоритись. Так, далі. Трійка пентаклів. Вас будуть оцінювати. Готовтеся, що ви будете робити якісь кроки, чи то в роботі, чи то в стосунках, і вас будуть оцінювати. Карта хороша, це карта хорошої оцінки як професіонала своєї справи. А можливо, ви будете оцінювати, що робити далі, керуватися, адже пішли результати, пішли кроки. Я розумію, чого я хочу, я маю підтримку, я прислухаюся до свого серця, а не тільки до свого розуму, і маю відчуття оцього драйву, позитивного руху. Так. Карта переїзду, карта відрядження. Також це ще варіант, коли ми готові рухатися так. Тобто реалізація – це не просто коли ми виношуємо думки в голові. Це час, коли ми їх вже реалізуємо. Тобто переходимо до конкретних дій для того, щоб вже Були результати, а не просто ой, в мене такі плани, в мене такі ідеї. Ні, це ж це вже більше. Це той час, коли ми несемо в світ свої ідеї. Ми пропонуємо проекти, ми доносимо свої плани, ми е, пропонуємо своїм близьким половинкам той відпочинок, який ми хотіли би провести в листопаді разом. А можливо, подарувати для своєї сім'ї саме ті варіанти відпочинку, е, злагодженої такої якоїсь спільної роботи, так як це бачимо ми. Також в аспектах роботи це завжди зміна, це новий проект, це нова робота, це переїзд, це відрядження і завжди амбіційне на результат. Ще одну карту для вас. У нас все дуже буде файно, тельці. То є результ... карта результата. Карта, коли вас будуть зустрічати як людину, яка приносить результат. Це ще не фінал, далеко не фінал, але це вже попередні результати, якими можна насититись, якими можна розділити. Бачите, як вас радісно зустрічають, тобто ви як приїжджаєте з першою вісткою якогось результату. От те саме може відбуватися і у вас. Це перші промінчики сонця на вашій вулиці. Це перший подих. Це те, коли ми вдихаємо в якийсь проект життя. А тепер другий блок інформації, що нам буде заважати. Не забудьте поставити вподобайку та підписатись на канал. Так. Що нам буде заважати? Телець. Листопад. Лицар мечів. Якщо у нас був лицар жезлів, так, це коли ми реалізуємо свої вже ідеї, то лицар мечів – це той, хто все ж таки хоче швидкості, хоче швидких результатів і може нарубати дров. Тому будьте обережні, цей страх нарубати дров буде все ж таки вам в якійсь мірі і заважати, а можливо трішечки давати гальм, що не потрібно зараз прямо все так швидко, все має бути помірковано. Оцей страх можливо перевищити швидкість. Будьте помірковані, все получиться. Ще одна карта. <laughs> Друзі, лицар жезлів! І це знову у нас другий раз. Це, е, дивіться, оце на поготові все ж таки пройти скрізь перешкоди, просвітлити свій шлях. І буде страх присутності, чи той варіант я вибрав, чи тим напрямком я йду. Не варто, це друге вже підтвердження. Все ви правильно будете йти. А тепер найголовніший блок, який вартує вашої вподобайки та вашого коментаря. Це підказки. Телець листопад. Так.
Листопад. Підказки нам на листопад. Ого, папеса. Щось таємне, те, що ми дізнаємося не просто серед білого дня, а те, що ми побачимо, чого не бачать інші. Зазирнемо за занавісу скритого і побачимо дійсну ціль. Підказка: заглядайте всередину себе. Інтуїція у вас є. Можливість відчути, якщо ви дасте такий запит до наших вищих сил, ви отримаєте відповідь. Це те, чого не бачать інші, скрите, таємне, те, що може вам допомогти зрозуміти правильну сторону і неправильну сторону. А можливо, це просто банальна вам підказка. Час звернутися і отримати ті підказки, які вам потрібно. Тому я чекаю, пишіть в приват. Дивимося ще одну підказку. П'ятірка мечів. Якщо ви обезвіритеся, якщо ви сядете і будете чекати, що хтось вам відкриє шлях і зробить за вас вашу роботу, друзі, ви помиляєтесь, такого не буде. Ви так і залишитесь сидіти на місці, не дізнавшися, що там за дверима вас чекало, які перемоги, адже ви так вперто проходили цей рік. Крок за кроком, важких сім років за спиною. Невже ви не варті дізнатись, що там? Підказка. Не сидіть, не чекайте, а продовжуйте рух. Адже ви пройшли стільки шляху. І основна підказка вам, яка залишилась. Ой. У нас були вже принци, да, два жезли, але нам не вистачало ще принца кубків. Керуйтесь емоціями. Будьте на поготові, не знаючи, що вас чекає там, да, за занавісою цієї води. Вода – це наша інтуїція, це наше передчуття, це наші емоції, які можуть нам допомогти справитися з тим хвилюванням, що пройти. Вгамуйте свої емоції, візьміть їх під контроль. Дивіться, як він сперся файно на коника. І так впевнено, спокійно, друже, ми пройдемо цю перешкоду. Довірся мені. Довіряйте собі. І дякую за те, що були зі мною.